Вітаю, дорогі підписники! Сьогодні ми зробили перший виїзд у новому році 2025-му. Це у нас відкриття сезону. І йшов я до лісу по полю. От, і ж був кольоровий сигнал, ось ямка. Земля вже копається важко, вночі був мороз. І попалась мені така річ. Гляньте. Друзі, це фібула, дивіться, це частинка фібули, яка вона гарненька. Давайте я зараз помию і вам покажу. Ех, жаль, не ціла. Будемо шукати остачу, хоча сумніваюся. Але все одно і ця знахідка дуже-дуже-дуже прекрасна. Так, друзі, трохи помив її водою, гляньте, яка чудова була фібула. О, на жаль, звичайно, що відламана, але я все одно, друзі, дуже радий, що я знайшов хоча б цей шматочок. Частиночка голки залишилась. Ну що ж, друзі, це перша наша знахідка в новому році. Можемо себе з цим привітати. Так що копаємо далі. Так, друзі, вон, бачите, ямка, де я знайшов верхню частину фібули. От, ходив я туди-сюди кругом цієї ямки, ось, щоб знайти іншу частину. І був отут глибокий кольоровий сигнал, ось яма. Фух, я думав, інша половинка, друзі. Але я помилився, де воно? Фух, я вже бачив, що я викопав, я в шоці. Це так поле. Так, зараз знайду приладом, бо згубив сигнал. Або візуально. Так. Ти де? Ага. Друзі, дивіться, який красень. Ху-ху. Друзі. Дивіться, який нак. Скіфський. Дивіться, який чудовий, з шипом. Трьохлопасний. Ух, гарненький, як йому сільськогосподарська техніка отого гачка не зламала, я просто дивуюся. Ух, супер знахідка. Погодьтеся. Земля така дубова, друзі, я ледве вирубую знахідки із землі. Вже замерзла. Там ішли, то ще нормально на сонечку. А в холодку вже, на жаль, все. Кирдик куку називається.
Що ж, друзі, забираємо і копаємо далі. Продовжую я ходити по цьому ж полю. До лісу я ще не дійшов. Ну, якщо попадаються знахідки на полі, то нічого, поки що в ліс іти. Так, але копати погано. Дивіться, що мені попалось. Був чорний сигнал, я викопав, думав, можливо, сокирка. Але ні. Це у нас, друзі, середньовічна підкова. Дивіться, яка плоска, широка. Що ж, все одно приємна знахідка. Це на щастя, я думаю. Я думаю, що ще у нас щось хороше попадеться. Копаємо. Після того, як викопав підкову, було тільки що чутно десь недалеко серія таких потужних вибухів. Куди прилетіло, хто зна. Копаємо. Що ж, друзі, зайшов я в ліс, бо на полі копати дуже важко. От і сигналів дуже мало. Я думаю, приїду весною сюди. От. І попробую там ще покопати на полі. Ну, щойно вертольот ганявся десь над лісом за шахедом, але я не встиг зняти. Але з пострілів не чути було. Я не знаю, чого, мабуть, супроводжує десь далі, щоб над населеним пунктом десь не впав. От, але я включився, щоб показати вам знахідку. Був у мене чорний сигнал поверхневий, дивіться. Яка чудова річ. Секундочку, вибачаюсь. Ось такі плоскогубці. В гарному такому стані. Ну що ж, я думаю, вони ще розробляться, не можна працювати. Хоча жартую. Для цього є новий інструмент. А ми копаємо далі. На краю лісу, як бачите, у мене був чудовий такий, ну як чудовий, чорний сигнал. Звичайний чорний сигнал, але чого я викопав? Тому що він глибокий був. І випала в нас із земельки чудова така річ, дивіться. Я відразу впізнав, що це таке. Це в нас так звана, друзі, однозуба вилка. Дивіться, яка чудова. Ну, є декілька версій. Одні спеціалісти кажуть, що це вилка, виделка, а інші кажуть, що це як фібула, як застібка була. Яка з них версія правдивіша, я не знаю. Не буду доказувати, бо не знаю. Але ну нехай буде вилка. Дивіться, яка чудова річ, друзі. Погодьтеся, сьогодні день вдався. І уявляєте, тут можуть бути, як бачили в мене на відео, золоті такі смужечки.
Всічення металу жовтого кольору. Що ж, друзі, вітаємо себе з наступною знахідкою чудовою. І копаємо далі. Зараз я перевірю ще це місце. Можливо, тут не одну вилочку згубили. Копаємо. Так, друзі, у мене перша за сьогодні монетка. Я її вже викопав. Ще не знаю яка, ну догадуюсь. Це щитовичок 10 копійок. Бачите? Герб проявився. Так. Цікаво, який рік. Перша монетка, друзі, в цьому році. Так. А який рік? Так, друзі. А рік не частий, 1934 рік. Видно чи ні? 3-4. 1934. Ура! Перша монетка. Ну як, вона недорога, але не часто попадається. Я за весь час всього за 20 років три штуки знаходив. Що ж, поїхали. Так, друзі, ходив я довгенько по лісу, попадаються патрони таке, або не патрони, а гільзи стріляні. Попалася така знахідка, дивіться. Це у нас вухо від казана древнього якогось. Ай. Ай! Блін, та випадайте. О, дивіться. Тут воно приклепалося в двох місцях, а сюди вдягалася дужка. Така знахідка. Копаємо далі. Так, друзі, був у мене ще один чорний сигнал, або не один. Фух. Перед цим попадалися гільзи чорні. Звичайно, я їх викопав. І теж був неглибокий сигнал. І дивіться, я думав, що гільза. І копав неакуратно. Тільки погляньте, що в мене є. Такий зрізень. І я його довбанув лопатою, дивіться. Ну, звичайно, це все поправляється. Але, на жаль, Ну, що ж, головне, що він є, друзі. Гарна знахідка. Ура! Копаємо далі. Так, друзі, продовжую ходити по тому місцю, де знайшов наконечника. І був, викопав я після нього там недалеко запліжку з сокири. Сокира десь 19-18 століття була, тому що запліжка скошена, звичайно ж, і обух був скошений. Сокира, значить, того періоду. І була в мене ось така знахідка. Дивіться, це у нас так звана бабка. Дивіться, яка масивна, кована. Що ж, заберемо її. Друзі, день підходить до кінця вже, скоро йти до автомобіля. От ішов я вже так туди-сюди по лісу, думаю, можливо, ще що попадеться. І був кольоровий сигнал, і я просто фух, не вірю, що це таке буває, дивіться. Бачите, що це, друзі? Фу, це кокарда РІА Російської імператорської армії. Бачите, ось відбиточок. Супер. На жаль, вона без кламерів, така деформована, але все одно дуже приємно. Дуже рідко вони попадаються. Ось ще й чорний колір видно. Емальки. Супер. Чи це офіцерська? Ні, солдатська, друзі. Солдатська, але в емалях. Ура, кламери відламані, як бачимо, ось їх вони відсутні. Ну, це не біда, ми її носити не будемо, так що копаємо далі. Друзі, вирішив я перевірити таки цю ямку. Ось дивіться. Ось була кокарда, ось ще один був сигнал, але він такий був маленький. Фу, дивіться, що випало. Бачите, що це? Це ще одна, друзі, кокарда. Але, на жаль, вона з великими втратами, на жаль. І це унтер-офіцерська, дивіться. Твою дивізію, блін. Така велика була. Ех, жаль. Ех, шкода. Ну зато кламери цілі, дивіться. Та з втратами кламерів, а ця з втратами самої кокарди, краще б кламерів не було. То, друзі, це вже не є good. Ну що ж, перевіримо ще.
Так, ну що ж, друзі, перейдемо до огляду наших сьогоднішніх знахідок нового сезону. Знахідки в нас є, як бачимо, і знахідки непогані. Так, отака чудова вилочка. Як бачите, вона в такому гарному стані. Будемо її чистити, реставрувати. Я її ще не розробляв, колечко ще не ходить туди-сюди. От. Я дуже зрадів, коли її побачив. Не очікував. Так. Потім отакий наконечник. О, відламалася частинка, але нічого, я її зроблю, щоб вона була ціла, він був ціленький. Таке вістрячко. Тут трошки воно відламане. То ми зробимо, все з ним буде добре. Така чудова річ. Почистимо, законсервуємо і буде поповнення моєї колекції. У мене їх вже багатенько, більше 100 штук, мабуть, це точно. Ще не рахував навіть. Так, і отакі по лісу, друзі, цвяхи попадаються. Теж цвяхи старі. Отакі вони йдуть конусом. Бачите, грибочки. Так, потім попалася нам отака чудова монетка. Монетка, на перший погляд, звичайна, але вона, не знаю, видно, не видно. Вона 34-го року. Тут гірше збереглася, ну тут на аверсі трошки краще. Так, ну 34-го року, як я казав, не так часто. Вони й не рідкісні, але не часті. Не часто попадаються. Потім, друзі, ви бачили, як я викопав спочатку оцю кокардочку, да? От. Я думав, що це звичайна солдатська, ну, так звана для нижніх чинів Російської імперії. От. А потім у нас вилізла з земельки, показалася отака кокарда. На жаль, це все, що там було з неї. От. Іншої частинки я продзвонював, не знайшлося. От. І я вже потім зрозумів, думаю, що це за отвори два. Бачите, на ній вгорі і внизу був. І тут були залізні кламери. От, і виходить, що вона була отака, бачите?
Вона була з двох частин. Ця кокарда була з двох частин. Ну, її називають унтер-офіцерська. От, як я й казав тоді, коли знайшов оцю частину, я думав, ну, чомусь не подумав, що це може бути одна кокарда. Вони бувають суцільні, бувають ну, з двох компонентів, з двох частинок. От. Ну, їх помилково називають унтер-офіцерським, це я вже потім дізнався, я так глибоко не вникав у цю тему. От, але унтер-офіцери любили їх носити чомусь. От, я навіть спеціально передивлявся фото в інтернеті, то багато унтер-офіцерів. Хто такий унтер-офіцер? Це сержантський склад, старшинський, сержантський. Тоді в Російській імперії був. От. Я раніше думав чомусь, що сама отака кокарда — це просто солдатська для нижніх чинів. Але ні, це юнкера були. Носили юнкера. Хто такий юнкера? Це ті, що вчилися, ну, навчалися в навчальних закладах військових. І в них були такі кокарди, тільки вони більші були. Отакого плану, тільки більші. Без отакої основи. Ну, офіцерська кокарда, вона трошки інша була. Що оця частина, що оця. Теж вони були і з одної, ну, з двох частин складалися, бували суцільні, бували навіть керамічні. Ну, якось так, друзі. Так, потім попався у нас, друзі, отакий чудовий наконечник, отаке вістря скіфське в гарному стані, у мерзлій землі. Я дуже радий, що я його знайшов. Бачите, який гачок. Ну, він був, звичайно, чуть-чуть довший, але він трохи відламаний. Але все одно я задоволений, що він мені попався. Треба буде ще походити колись по тому полю. Я думаю, там ще будуть знахідки. Я колись там знаходив частинку срібного браслета, половинку пеньківської культури. Такий масивний був браслетик. Ну і така, друзі, фібула. На жаль, патина нестабільна, ну, поле, як не як. От дивіться тут, яка чудова патина, бачите? А тут, на жаль, вона сходить. Гарна знахідка, але не ціленька. Ну нічого. Все одно, друзі, я задоволений такими пошуками. Ну і по залізу, друзі, я вам хочу показати, як ви бачили, ця підкова, яку я викопав. Теж старенька, така гарненька підкова, я її щіткою по металу трохи почистив.
Отака знахідка, на щастя, як я казав. І дійсно, після того, як я знайшов цю підкову, у нас попалися оці знахідки і монетка. Так що, і як ви бачили, я знайшов отакі плоскогубці. Бачили, як їх почистив? Які вони були ржаві і що я з ними зробив. Вони навіть працюють, дивіться, легенько. І я думаю, що метал тут буде якісний. Бачите? Вони не зношені. Будуть працювати в мене в господарстві. Така чудова річ. Бачите, ми їй дали друге життя. Це я знаходив іменно саме такі плоскогубці на місцях, де розбита техніка радянська у війну в 41-му році. Саме отакі, отакої форми, отакого фасону. Так що, друзі, я теж задоволений такою знахідкою. Ну що ж, друзі, дуже вам дякую, що були знову зі мною. Слава нашим захисникам. Всіх вітаю з Новим роком, уже прийдешнім. І до зустрічі!